Київський університет інтелектуальної власності і права розпочав благодійний ярмарок. Мета – зібрання коштів дружньому підрозділу ЗСУ. Ярмарок вже зранку дав перші результати і надію на вагомий внесок у спільну справу. Попри систематичні відключення електропостачання, дівчата все ж змогли накрити ярмарковий стіл достатньою кількістю лотів.
Всі студенти університету підготували прекрасні смаколики, різні печиво, тортики, тільки щоб допомогти нашим Збройним силам України заради нашої перемоги.
Як вам тут навчається?
Чудово, ми в захваті, прекрасно.
<laughs> Все так, все, насправді все дуже класно, тому що зараз у зв'язку з військовим станом у нас в країні війна, і більшість закладів, вузів, вони закриті, але в нас університет процвітає, він працює, він намагається зробити краще не тільки студентам, а й ось на прикладі благодійного ярмарку ми допомагаємо нашим солдатам, тим самим нашу перемогу пришвидшуємо.
Нас переповнює справжня гордість за те, що ми є студентами саме цього університету.
Десятки назв і рецептів порадували гостей та учасників благодійного ярмарку.
Отже, назвіться, будь ласка.
Мене звуть Аліна, фамілія моя Калюк.
Ви навчаєтесь в університеті?
Так, магістрант, психолог майбутній. На цьому прекрасному столі представлені вироби власного виробництва. Це мило ручна робота та варення, ексклюзивні варення ручної роботи.
Так, і скажіть, будь ласка, тут такий чудовий логотип. Да, ким він представлений?
Цей логотип зробила моя донька, коли почалась війна, вторгнення росіян. Вона мешкає у Канаді зараз, і цей логотип вона зробила для того, щоб всьому світу, людям донести, що українці мають право на життя, ми маємо право жити.
За кілька годин зібрані кошти та продуктова допомога вирушать на схід, аби порадувати вояків увагою з дому. Погодьтеся, ніщо так не надихає бійця, як думка про молодь і майбутнє, які українські воїни захищають просто зараз на усіх напрямках бойових дій проти російської агресії.